Ранні зернові, бобові та ріпак уже зібрали на Буковині, яким видався урожай. У Чернівецькій області закінчився збір ранніх зернових колосових зернобобових культур та ріпаку на площі майже шістдесят тисяч гектарів.
п'ятдесят три центнери – це озима пшениця, сорок вісім центнерів з гектара – це ячмінь, це плюс до минулого року по відповідних показниках.
Пшеницю, ячмінь, жито, овес та горох аграрії вже зібрали з полів. Цього року ріпаком засіяли понад чотирнадцять тисяч гектарів, зібрали більше сорока тисяч тонн. Богдан Бойчук зазначає, попри не завжди сприятливу погоду, цього року урожай хороший. У середньому з одного гектара зібрали на вісім тонн збіжжя більше, аніж торік.
Цей рік виявився складний по погодних умовах. Ви пам'ятаєте, яка була весна, дощова, сніжна, потім засуха. Однак це сприяло, це сприяло непоганому врожаю. І в загальному ми маємо підсумок плюс сімдесят вісім тисяч тонн по валу до минулого року.
За попередніми розрахунками, за сприятливих умовах, каже Богдан Бойчук, очікуване виробництво сільськогосподарських культур у поточному році складе майже сімсот тисяч тонн пшениці, понад сто тисяч тонн ячменю, трохи більше чотириста п'ятдесят тисяч тонн кукурудзи. Окрім цього, на полях уже збирають картоплю та цукровий буряк. Урожай хороший, для його збору та озимої посівної навіть залучатимуть сільгосптехніку з інших областей України. Микита Марчишин, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.